Затемнення, які у квітні-травні дві тисячі двадцять третього року, мають великий резонанс зі стихією води. Наприклад, затемнення місяця п'ятого травня, воно так і буде в стихії води в Скорпіоні. Затемнення сонця, яке от завтра буде двадцятого квітня, воно не в стихії води, але воно поруч з Юпітером, а Юпітер управитель риб, це стихія води. А, також управитель цього затемнення, управитель Овна Марс, теж в стихії води. Стихія води означає невизначеність, тайна, гнучкість і не, непрямолінійність. Тому це означає всякі наступальні, контрнаступальні дії. Вони такі в стилі стихії води, тобто вони то сюди, то туди, вони можуть змінювати свій напрямок, бо стихія вода — це означає все тече, все зміняється. Тому тут не так, як прямо, як рельса, як, би, а воно буде дуже, ну, гнучко і все маневрено відбуватися. Оскільки, ну, в природі стихія води, я в минулому відео казав, це тема оцього розливу води з Дніпра, а в психіці людей стихія води означає емоції, переживання, і от розливаються, як Дніпро розливається, так в психіці людей розливаються якісь емоції, якісь переживання. І багато людей час переживають з різного поводу. Деякі з приводу минулого чомусь, чогось, бо рак знаходиться в ракі, рак пов'язаний з минулого, якісь своїх минулих подій, минулих друзів або минулих стресів, історичних якихось зі свого життя, або хто, ну, з історією пов'язаний, там, історичних якихось подій. Люди згадують минуле, що було колись, там, що було при Порошенко, що обіцяв Зеленський, там, що він виконав, що не виконав. Тобто, хто на що налаштований, хто на політику, той той згадує за-, зараз цей період. Тобто, і це такий, е, така енергія з точки зору війни, яка не дає определенності. Хоча, хочу сказати, що скоро появиться трошки більше определенності, бо вже ввечері двадцятого квітня м, сонце війде в Телець, а Телець – це навпаки не стихія води, а стихія землі, більш определенний знак зодіака. Це означає, що в людей, яких це напрягає, оця неопределенність, а взагалі-то вона не, не треба, щоб вона напрягала. Треба от зараз, до, ну, трішечки, от зараз період затемнень цих, і побути в цій неопределенності. А який смисл вам думати на ваше дальнє майбутнє, все одно Меркурій ретроградний. Тобто, що ви зараз надумаєте, воно може не обов'язково справдитись, бо ретроградний Меркурій, який зараз у другій половині квітня, він означає зупинитися і повернутися не до нових проєктів, а до якихось старих проєктів, які ви раніше не доробили. І от люди, які цей маневр не можуть звершити, часто, коли Меркурій розвертається назад, люди, які продовжують рухатися вперед, вони можуть захворіти. От зараз багато людей, я знаю знайомих, вони от захворіли. Е- і Це чому з астрологічної точки зору? Тому що вони як рухались, так і рухаються вперед. Тобто людина, що думала, наприклад, от як вона собі представляла контрнаступ, і де той контрнаступ, він от має бути таким, і людина далі рухається, наприклад, в цей бік. А ретроградний Меркурій розвертається з двадцятого по двадцять третє квітня, він означає зробити якийсь маневр, зманеврувати, зманеврувати в інший бік, внутрь себе заглянути і пер... Тобто і стихія води, і ретроградний Меркурій – це про роботу над собою, про роботу зі своїм характером, психікою, зі своїми реакціями на якісь речі. Це інтровертна стихія, стихія води, жіноча стихія, не, ну, така інська, інська, якщо по-китайськи сказати, інська стихія, інська українська. <laughs> Тому нормально для України, думаю, буде інська українська. Ще хочу зауважити, що якихось неочікуваних речей затемнення сонця не несе, бо там Уран не має аспектів. А от в затемненні місяця, тобто ближче до п'ятого травня, може бути якісь більш неочікувані речі. А затемнення сонця, воно поруч з Юпітером в Овні, то більше такі зрозумілі речі, вони, ну, явні людям і понятні, те, що відбувається. Взагалі, ми наближаємося до такого періоду, коли більше стабільності почнеться, це з червня місяця, коли Юпітер війде в Телець. А зараз не треба хвилюватися, що йде такий період нестабільності, от вода, ну, зрозуміло, що вода розливається, це кого напрягає, там відео про розлив Дніпра я минуле записав, хто хоче подивитися, хто не дивився, там цікавісті. От, а наш характер розливається, як Дніпро, от психіка розливається людей, і вона може заважати. Оцей північний вузол Раху, він означає, де перспектива. Раху в Тельці означає, що перспектива в тому, щоб намагатися стабілізувати, стабілізувати свій стан. Ну, не дуже, от чого ви від Дніпра хочете? Ви хочете, щоб він стабілізував воду. То це такий смисл астрологічний, що треба і себе стабілізувати, не треба себе виснажувати якимись виснажливими емоціями. Треба зайнятися, телець, чимсь матеріальним і конкретним, зробити щось корисне, а не ходити і просто нервувати. От такий прогноз аналітика. Пишіть свої коментарі. До зв'язку.